Кобзарю, подивись, що з нами стало. Не солодко ні мертвим, ні живим. Невже сусідам нашим крові мало? І як тепер нам далі жити з цим? Ти знав давно в обличчя цього ката іще тоді, коли писав «Кавказ». Твоя одвічна істина крилата, вона живе й донині серед нас. Поглянь, наш очі згарища жевріють, здригається від вибухів земля. І вирвами страшенними сіріють поранені снарядами поля. Ти чуєш мамин зойк і плач дитини, аж серце виривається з грудей. Прокляте зло, воно таки загине, йому не місце тут серед людей. І десь над Україною в скорботі зажурено схиляється пророк, в той час, як знову рвуть її прильоти, і зарево горить аж до зірок. Тарасе, ми боротись не втомились за правду й волю у своїх хатах. Пишайся нами, мудрості навчились, а ще забули, що то значить страх.